Мої вітання в студії Олександра Летинська. У народі кажуть, якщо в лютому рано вранці побачиш самотнього крука високо в небі, чекай лютого морозу. Та про температурні показники найближчої доби четверга другого лютого пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західній частині мінлива хмарність у супроводі дощів та мокрого снігу помірної інтенсивності. Температура повітря на Закарпатті становитиме один-три тепла, а в Львові та Рівному від трьох морозу до чотирьох теплих градусів. На півночі сильна хмарність, переважно без суттєвих опадів. Температура упродовж нічних годин буде в межах мінус шести-восьми, у світлу пору доби передбачається від мінус трьох до плюс одного. Термічні показники на сході цієї ночі становитимуть мінус десять-одинадцять. У денну пору очікується чотири-п'ять градусів, так само нижче нульової позначки. Загалом спостерігатиметься похмура з нерясним снігом погода. Над півднем країни має бути безхмарно, добами не без опадів. Температура протягом ночі коливатиметься біля семиградусної позначки нижче нуля. Термічний максимум у день один-два тепла. У Криму хмаритиметься, місцями можливі дрібні дощі. Ртутні стовпчики цієї ночі покажуть від мінус трьох до плюс одного і плюс чотири-шість градусів слід чекати в світлі години. У центральній частині стовпчики термометрів фіксуватимуть до десяти морозу вночі, максимальні денні показники два-чотири нижче нуля. Хмаритиметься з проясненнями і подекуди трохи засніжить. І ще якихось два століття тому посиденьки у затишній кав'ярні для пересічного киянина були недозволеною розкішшю. У відповідному державному приписі тисяча вісімсот сорокового року зазначалося, що до кав'ярень слід заходити у пристойному одязі, а солдатів, людей у лівреї, селян у простому сільському вбранні і усіх, за ким помічали нахабні, зухвалі і буйні вчинки, до закладів не пускати. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття у Києві налічувалося трохи більше двох десятків кав'ярень і кондитерських. Найпопулярнішою серед них була кондитерська швейцарська. Переглядаючи періодику, тамтешні відвідувачі пили шоколад, каву чи пунш або грали в більярд. А відомий у ті часи письменник Альфред фон Юнг писав, що тут щодня з'являлися нові сорти тістечок і цукерок, зроблених із таким смаком, що гастроному і шанувальнику ласощів варто було б далеко обходити швейцарську кондитерську. Певно, щоб не розоритися, витративши усі гроші на ласощі. І далі про погоду.
Тож хмарність із проясненнями повинна панувати у небі над Київщиною та столицею. Суттєвих опадів не прогнозується. Нічна температура повітря становитиме дев'ять-десять морозу у денні години. Термометри покажуть два-чотири морозні градуси. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!